Сьогодні у нас найважливіше тестування. Учні складають тест, який потрібен, українська мова і література. Сертифікат із цього предмету обов'язковий для вступу на всі факультети, у всі вищі навчальні заклади України. Тому на сьогоднішній день у нас задіяні усі чотири міста: Ужгород, Мукачево, Хуст і Виноградово. Майже усі пункти тестування сьогодні працюють і завтра будуть працювати, тому що найбільшу кількість вибрали обов'язковий предмет українську мову і літературу. Ми знаходимося сьогодні на пункті тестування у ЗОШ номер 2 міста Мукачева, школа імені Тараса Григоровича Шевченка, якраз воно і добре, бо здають українську мову, мову Шевченка. Думаю, що тут працює у нас 11 аудиторій, 165 учнів повинно було з'явитися. Ну, явку ми знаємо трошки пізніше, через кілька хвилин будемо знати явку, але по основному я пройшлася по всіх аудиторіях, майже на всіх місцях сидять абітурієнти. Ну, зрозуміло, що це такий предмет, який обов'язковий на всі факультети. Ми вже проводимо це тестування. Добре, що так зробив Український центр оцінювання якості освіти, що українська мова завжди стояла першим. Перший тест здавали з української мови і літератури. Добре, що стоїть десь посередині тестування, тому що на обов'язковий предмет приходили часто, якщо це був перший, учні забували документи, з якими потрібно приходити, це сертифікат, паспорт або свідоцтво про народження і запрошення. Вони їх забували, то зараз уже у нас сьогодні на пропуску таких проблем не було. Учні явилися з усіма необхідними документами, за що їм щире спасибі. Думаю, що вони і на інші тести теж не будуть забувати такі матеріали. У нас сьогодні нове, вперше в області буде працювати бригада з металошукачами. Про це абітурієнти попереджені, залучені до пункту тестування працівники педагогічні про це теж попереджені. І, можливо, я не знаю, але можливо, і на цьому пункті тестування у нас прийдуть із металошукачами, обшукають учнів для того, щоб вони не мали можливість користуватися недозволеними під час тестування предметами. Які предмети не можна брати, про це кожен повідомлений, розписувався ще навчаючись у школі про це, що вони знали, читали, чули, На пункти тестування не можна йти з мобільними телефонами, можна їх мати, але їх потрібно здати на стіл для особистих речей. Вони повинні бути вимкненими і зданими. Про це ми їх попередили перед пропуском на пункт тестування, і про це я обійшла усі аудиторії, попередила ще раз усіх учасників тестування. Думаю, що на цьому пункті тестування у нас не буде ніяких порушень. Я би так і хотіла, бо нам набагато приємніше, коли ви, шановні абітурієнти, виконуєте совісно, чесно усі завдання, які ставляться перед вами, сидите, працюєте згідно вимог проведення тестування, не порушуючи, і тоді нам приємно подивитися один одному спокійно у вічі, бо ви про це знали, ми про це вам сказали, попередили вас, і думаю, що ніяких інцидентів у нас на пункті тестування не буде. Про результати офіційні Українського центру оцінювання якості освіти, про це, які оцінки вже у тестових балах від 100 до 200 балів, хто скільки отримав, про це говорити мені скоро, бо вони ще не опубліковані. Але після завершення кожного тестування на другий день Український центр оцінювання якості освіти на своєму сайті на головній сторінці вивішує правильні відповіді з того чи іншого предмета. Абітурієнти мають право на протязі півгодини після закінчення тестування на пункті тестування повернутися в свою аудиторію, забрати свої робочі зошити. І дома звіритись по інтернету, звіритись, чи правильно відповіли на це чи інше питання, чи неправильно. І вирахувати собі тестові бали із того чи іншого предмета. Відповідно до правильності вирахованих балів, скільки у них є правильно, можуть розраховувати на високу чи нижчу, чи середню оцінку по тестуванню. А рейтингова оцінка від 100 до 200 балів буде опублікована на персональних сторінках кожного з учасника тестування після офіційного опублікування Українським центром оцінювання якості освіти. У нас десь в порядку до 10%, якщо це найбільше неявка була на пункти тестування. Цього року приходять майже всі абітурієнти приходять вчасно, приходять, досить хороша явка, 90-92% явки на пункти тестування. Я вважаю, що це є нормально. Якщо так брати у процентному відношенню, це, здається, російська мова. У нас було зареєстровано 75 учнів усього абітурієнтів на російську мову, явилося 59. Це я вважаю, що в процентному відношенню найменше. Працював один пункт тестування на всю область у Ужгороді, у загальноосвітній школі-інтернаті з поглибленим вивченням окремих предметів. Це був найменший такий процент, а так в основному у нас нижче 90% явки ще не було. У нас теж працював один пункт тестування був на всю область Працював цей пункт тестування в гімназії міста Ужгорода. 400, здається, 460, ну, з гаком було учнів зареєструвалося. Ну, який процент, я не була на цьому пункті тестування. Ну, теж десь до 90% явка була і з цього предмету у нас на всесвітній історії. Це новий предмет, який Український центр оцінювання якості освіти в цьому році увів його вперше. Ну, він був десь 3 роки тому був, але дуже мало реєструвалися на цей предмет, тому він був Українським центром знятий. Тепер в цьому році знову є цей предмет, і на нього зареєструвалося стільки учнів, що нам було достатньо одного пункту тестування на всю область. Якихось великих порушень не мали. У нас зареєструвалися на пункти тестування, ну, на всю процедуру проведення тестування громадські спостерігачі з «Опори», громадської організації «Опора». Ну і десь в минулому тижні вони мені вислали звіт «Опори» по Україні із таким ніби і радістю, і з тим, що в нас поки що по Україні було, хай постукаю, найменше порушень. Ну, але такі трапляються десь порушення, трапляються випадки, що думають абітурієнти, що скористаються мобільним телефоном чи якоюсь недозволеною речі. Я не рекомендую цього робити, бо за такі речі ви, шановні абітурієнти, ваша робота буде анульована і ви будете позбавлені права скласти до кінця іспит із цього предмету.